Ластівки, ластівки, ластівки.
Вас вітає команда «Ромашки».
Яготинського ліцею номер два.
Раді вітати вас, друзі, в ці прекрасні весняні дні.
Екологічна агітбригада «Ромашки» прийшли агітувати за збереження природи задля майбутнього наших нащадків.
Ми тільки починаємо на планеті жити,
а вже маємо природу боронити.
Від біди, яка вже скоро прийде.
Від біди, що планету нашу не мине,
якщо людство не схаменеться.
Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і природу збережеш.
Природі
другом будь і пам'ятай.
Не нищ нічого, квітку не ламай.
Хай все голубить сонечко ясне, життя на цій землі у всіх одне.
Природа унікальна, що й казати.
Тож кожен з нас повинен пам'ятати.
Зламати легко, відновити ж як.
Від середовища, в якому ми живемо,
залежить все, здоров'я і життя, і наш добробут, та ми все псуємо.
Яке людей чекає майбуття?
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені
В світі всім людина ти, тому на все життя запам'ятай, ніколи у довкіллі не сміти, а рідний край свій захищай.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Гей, розвеселимо.